Ну, всякі блокпости бачив, але з музичних інструментів ще такого не видів. Загородив вулицю і ще дивись, ну.
Да, мистецтво.
Це філармонія.
Це евакуйована філармонія.
І чия?
Луганська.
Матко боска.
Я навчався в Сєвєродонецьку музичному училищі. Потім я після закінчення поступив в Донецьку консерваторію в тринадцятому році. Там провчився рік і якраз почались бойові дії. Ось ми ходили на всі проукраїнські мітинги. Приїхав до Львова, тут провчився. Во, і потім я поїхав до Сєвєродонецьку, і мені запропонували, каже, давай повертайся сюди, тут є робота, все є, ти будеш вдома жити і працювати тут. Ну і я так погодився і почав працювати в Луганській обласній філармонії. Уже сьомий рік працюю, з п'ятнадцятого року.
Два роки назад почав свою кар'єру як диригент, власне, з Луганською філармонією. Коли я туди їхав, мені говорили: ой, там не їдь, там страшно, там недалеко фронт. Я кажу, ну хлопці, ну треба ж все одно їздити, там наші люди, там, там теж мій дім, чому я маю боятися, я в безпеці і там почуваюся. І здивувало то, що коли я туди приїхав, всі, хто зі мною спілкувався, це було українською мовою. Ні, куди б я не зайшов, в магазин, в кафе, в філармонію, все українською мовою. Навіть інколи, знаєте, я сам зі Львова, проскакували такі словечка львівські, то там, що, що ти сказав? А ну, повтори ще раз. <laughs> Ну, то я повторював, ага. І навіть деякі слова потім музиканти перейняли мої, там, наприклад, я завжди говорю, якщо все класно вийшло, там, от, молодці, люксично. Ой, і все, я вже бачу, наступний раз, коли я приїхав, це вже музиканти, ну що там, люксично? Люксично. <laughs>
Простій. Теж простій, да. Простій. В Сєвєродонецьку. Їде сюди. Получається, скільки? Було дванадцять, ще троє, п'ятнадцять зараз. п'ятнадцять і ще, ще повинно приїхати раз, два, ще десь дванадцять музикантів. Це вони, там просто людей більше, виходить, через те, що вони всі, хтось з дружиною, хтось з чоловіком, з дітьми, хтось з мамою, ну таке, ну, родинами повністю. То, що, на жаль, у багатьох вже житла не лишилося. Його просто розбили. Двоє скрипалок у нас лишилися, одна волонтерством займається. Один хлопець-альтіст, він має у нас професійні права, він пішов у Червоний Хрест і він на бусі людей вивозить, евакуює. Диригент той, що з нами в теробороні. Змінив диригентську паличку на автомат. Всім добрий день. Перше, на вісімнадцяте число там ніби все ясно, да, Саш, з програмою? Квартет. Є в нас? Шуберта квартет. Хто у нас в квартеті є? Ну, ви бачили в групі, є люди, які будуть потроху приїжджати сюди. Якщо у нас все вигорить з гуртожитком, ну я сподіваюся, що то все вийде. То тоді ми, в принципі, можемо запросити декілька музикантів і поїхати вже повним оркестром, і грати, вже займатися своєю справою. Тому що я чудово розумію, що ансамбльова гра – це дуже складно. І це, в принципі, якби не наша робота. Але, на жаль, москалі поставили нас в такі умови. І ми мусимо з цього якось вижити, зберегти і, скажімо так, щоб на, коли буде перемога, ми вже могли одразу сісти і заграти. Далі, зараз я ще займаюся організацією вивезення, ну, скажімо так, евакуації всього нашого майна з Сєвєродонецька. Це буде вантажна машина велика на п'ять тонн. Що можна буде завантажити апаратуру, там інструменти деякі. Ну, єдине, ви самі розумієте ту ситуацію, що там, які там дороги, яке там все. Тобто, ну, не виключено, що можуть бути якісь пошкодження, ну, вже будемо тут якось ремонтувати і все. І як тільки буде сприятливі, вони на зв'язку там з військовими, все, як тільки буде можливість більш-менш, щоб безпечно туди дістатися, одразу вони їдуть туди і те все забирають.
Сказати, це буде завтра, післязавтра, за два дні, за тиждень я не можу. Як буде сприятлива ситуація? Може таке бути, он Гайдай пише, що обстріли ще збільшилися, ще потужніші обстріли, все. Може так буде, що і до дев'ятого вони не поїдуть, а будуть чекати, поки буде можливість проїхати туди. То, що ризикувати життям, машиною, інструментами, це десятки тисяч євро, ніхто не буде. То, що коли я пропонував ще до початку того всього, на жаль, всі крутили біля скроні пальцем. А тепер організуйте, вивезіть, зробіть. Організуйте.
Работает.
А нема второго?
Є.
Є? Ё-моё.
Кивчик.
А як це називається?
Литаври. Давай, дядя.
Вот она, голубушка, принимайте. Сейчас будем дивитися. Бас кларнет. Басуха.
Саме цінне.
Чому?
Тому що це мій інструмент.
Жива. А ну, замерзла.
О,
Ну, замерзла. Ну, Перший звук.
О. Остальное все замерзло.
Доїхала, красуня.
Та доїхала.
Ціла.
Нарешті. Приїхала моя. Все є. Тепер можна і працювати.
Я перший раз вийшов на сцену Луганської філармонії, коли мені було ще п'ятнадцять років. Якби це воно щось своє, щось рідне.
А то одна скрипка була.
Да, оце все, що було, да, да. Чия це? Спочатку у нас в п'ятнадцятому році дуже була нехватка інструментів.
Е, Через то ми не могли виконувати багато творів українських композиторів. То що український симфонізм, він б- в своїй більшості є достатньо е, моцним, достатньо таким потужним. І там д- тре- потрібні е, деякі інструменти, ну такі, як є, наприклад, там англійський ріжок, або бас-кларнет, або піколо-кларнет, або ще ж якісь там ударні. Нас то не було тоді. Ну, ясна річ, ми почали, як завжди, з класики, тому що класика, вона розрахована на більш, е, скажімо так, простіший склад оркестру, там все, тому ми почали з класики. Ну, потім пішли вже, е, вдалося е, таке, виділили нам гроші з обласного бюджету, вдалося нам один рік трохи інструментів придбали, другий рік трохи придбали, о, і після того вже, о, все, ми можемо вже починати українську музику.
Зря вы сейчас это делаете, у меня сейчас слезы хлынут, лучше не надо. Пожалуйста. Одни нервы. Таке. Ну ничего, живы, живые, живые. Я тут уже молилась, пока шла, думаю, ну все по частям сейчас буду собирать.
О, ну добре, вітаю.
Ну подожди, я еще не, не оговталась, знаешь, как у меня еще трусится.
Так можна.
Місто є таке у Львівській області, Червоноград. От, у нас там був концерт, це який же ж рік був? Напевно, шістнадцятий або сімнадцятий рік. І, е, на моє здивування, там зал був десь приблизно на чотириста-чотириста п'ятдесят місць. І зал був повністю забитий людьми. Ну, якби концерт іде, люди дуже добре сприймали, довго в долоні плескали, там все, і ногами тупотіли, там все. Але коли заспівали, е, яку ж пісню вони? Верші, точно. То весь зал став і навіть плакали. Ну, не знаю, для мене на той момент це було так, ну, дуже зворушливо. І коли виходили, вони кажуть, ми не очікували. Кажу, ми думали, у вас там взагалі українського нічого немає. Кажу, як то, ну, а це що є?
Ну, так от. А згодом уже, коли ми приїжджали, от уже вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, там двадцятий рік сюди вже приїжджали, все, то вже, в принципі, оце якби оця робота, ця місія навіть об'єднання Сходу і Заходу, от через культуру, через отакі от концерти, через отакі от зв'язки, вона саме так і відбувається.
Ти мене знімаєш? Привіт. І тут камера. Ви вже знаєте, що ми граємо ще з оркестром? Чернівецькою філармонією. Так? Да, такий буде повністю, все там. Скільки там людей в оркестрі є? Ну скільки оркестрів на людей?
Мінімум п'ятдесят.
п'ятдесят людей.
Так класно, знаєш, ми такі маленькі, компактні, спимо в садочку, такі маленькі бульбики.
Ті, що у нас з Луганська були, ті вже трохи поїздили. Ще до війни і на захід багато їздили, у нас багато було гастролей, дуже, ну, у нас завжди вони були, починаючи з дев'яносто дев'ятого року.
Добрий день. Як вам спалося?
Як в дитячому садочку.
Правда? Клас! А манку зранку вам давали?
Ні, не давали. Добрий день.
А ті, що ми вже з Сєвєродонецька брали, перші рази, як ми почали їздити сюди на Західну Україну, потім ми вже поїхали в Австрію, потім далі поїхали, скажімо так, по Європі, там все. От вони багато хто підходив і каже, слухайте, от дякуємо вам за те, що ви змогли організувати оці от поїздки. Все. Каже, ми ж тут жили, ми ж нікуди не їздили, ми навіть то не знали, там все. Ну, багато що розказували, хтось так розказував, хтось так розказував. Все. Але який результат виходить? От виїхала одна людина, наприклад, він подивився на власні очі, подивився Львів, подивився Тернопіль, подивився Ужгород, поспілкувався з людьми. Все, у нього, може, якась була думка з приводу, що тут, як воно є. Але тут він вже відчув то все на власне, на власній шкірі, так би мовити, то все відчув. Він повертається додому, в нього є дружина. Він то все розказує дружині і своїм дітям. Потім, ясна річ, після гастролі збирається родина, наприклад, на день народження дитини. Це збираються бабці, діди, всі збираються, ще там куми. Знову таки, за що він буде розказувати? Він буде розказувати за те, що він побачив, за те, що він відчув. І таким чином, скільки людей вже свою думку може змінити?
Ми маємо знати музику, ми з нею маємо бути на ти, а в даному випадку ми з нею на ви, бо ми граємо кусками. Ви задаєте характер і все, повністю оцю штуку. Якщо ви будете грати кусками, то ми теж будемо так. Так що, добре?
Я не знаю, я не розумію, типу, як. Ну, я не розумію суть проблеми, як воно звучить.
Воно, вона звучить квадратно. Ну, квадратно просто. Я проснувся двадцять четвертого числа о сьомій ранку. Я не зрозумів, що відбувається, батьки ще спали. Потім я вже прочитав все, що ну, летять ракети, і там вже прочитав про Львів, що був перший вибух. І після цього я зрозумів, що е, ну, потрібно допомогти люди, людям, які там. І це все ж таки мої друзі. Я всім подзвонив, у кого мав телефони, зразу в Сєвєродонецьк. От, наприклад, з Ігорем Вікторовичем, та, з директором, я не, ну, не було зв'язку. Бо на той момент вони виїхали. І, власне, подзвонив до Сергія. Кажу, Сергій, ну, що там чекати, давай, є місце, помістимося всі.
То Сергій <laughs> каже, то я от сестру і маму відправлю, сам залишусь. Кажу, ну, хватить включати героя, давай.
Ми зібралися буквально, ну, хвилин за десять, забрали собаку, всі такі речі якісь, ну, такі самі головні. Я, в мене інструмент, ну, валторна, вона невеликий інструмент. Я взяв його на плечі, кинув і побіг. І все. Бо мій інструмент то мій, то мій хліб. Я на ньому працюю і заробляю собі на життя. Я його не міг ніяк залишити. Так. Пару днів ми жили в сім'ї в Любомира. Ось. І потім ми переїхали до гуртожитку, і в нас вже почалось таке життя в гуртівні. Ну,
Знаєте, є така фраза «немає незамінимих людей». Це не про оркестр. Людина, яка пропрацювала рік в оркестрі, вона стає невід'ємною частиною. У нас є таке поняття в кожного музиканта, яке називається дружнє плече. От ми як граємо, та, і це дуже замітно, коли посадили іншу людину. Вона може бути страшенним професіоналом, але того відчуття дружнього плеча немає. І це, ну, просто велика втрата, коли бракує людини в оркестрі.
думки все рівно всі там, вдома. Вдома думки, і ти хвилюєшся за людей, ти хвилюєшся за тих людей, які в окупації, які на Азовсталі, які в Ірпіні, в Бучі. Ти не можеш просто так абстрагіруватися від цього всього, ти все рівно в тебе в голові це всі картини.
Все ж таки музикант – це є артист, та, і коли приходить слухач в зал, ми стараємося показати ту емоцію, яку ми чуємо, власне, в музиці. І, на мою думку, слухач відключається від, від зовнішнього світу і переходить на сторону світла до музики, до вічного.
Щиро вітаємо вас на першому благодійному концерті «Реквіємі» Коломийської малої філармонії «Сокіл летіте знову». Сьогодні в писанковому місті велика подія, адже Коломия вітає митців з різних куточків України, від Луганська до Коломиї. Мистецтво єднає, а в єдності наша сила. Ми дякуємо нашим захисникам, які так мужньо і героїчно захищають нас. Тому сьогодні ми маємо можливість долучитися до благодійної акції по збору коштів на допомогу десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді, нашим рідним едельвейсам.
Але оркестром їздили, наприклад, там і в Станицю Луганську, там і по інших е, містах, де біля лінії розмежування. Була квота завжди для військових, для Національної гвардії, для Національної поліції, е, щоб вони приходили на концерти і, е, скажімо так, трохи їх підбадьорити, трохи відволікти від е, тих думок, там, і щоб е, трохи вони послухали українську пісню якусь, послухали музику українську, класичну, а може і просто класичну музику послухали старовинну, сучасну, неважливо яку. Ну просто це все одно музика, вона лікує душі.
Зараз ми запрошуємо брас-хор Луганської обласної філармонії, директор Ігор Шаповалов. Зустрічаємо.
Культура повинна відкрити свій фронт. Якби не культура, може, ми би і здали би наші позиції вже давно. Як казав колись Черчилль, коли вони в Лондоні та, обговорювали бюджет на війну, то він запитався, а де гроші на культуру? Ну, у нас же ж війна, там всі генерали розказують. А за що воюємо, якщо нема культури? Тому, на мою думку, музиканти зараз це є ще інші солдати, які просто повинні, повинні доносити людям нашу культуру, європейську культуру.